Ми хочемо зробити добрий, добру справу в Польщі. Е, Ми йшли ось по площаді тут, по парку, і обнаружили таку ситуацію. Значить, бідна, нещасна тварина заблукала. Іди, іди сюди, іди, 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 іди. Отаке от бідненьке бігає, потерялося. А от як сказати кому, чия це собака, ми ж, в принципі, це не знаємо. Ми б хотіли допомогти, але ми ж не знаємо, чиє воно є. З кумом балакали, може, давай поймаємо, да здамо куди-небудь, де хоч якісь винагороди получимо. Ну, а може, кстати, тут є ситуація, люди сидять десь на лавочках і собака їхня. А може, не їхня. Чиє воно є. Дівчата ось учаться на автом. Ні. Питають, чи наша собака, ми кажемо, що ні. Ну, треба, наверное, поймати собаку да попробувати кудись віднести. Що він, ховається? Пробуй, якщо що, лови його все-таки, а що робить? Зараз десь. Ні? Ні. На, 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 на. Ні. А, przepraszam, то є ваш пес? Ні. Не їхній пес.
Вони є здорові.
Щас, щас, щас. Собака не слухняна. Хотілося б, конечно, выяснить, чья вона есть. Максим, давай все-таки и поймаем. Просто надо трошки порезче. Оп-оп-оп-оп. <laughs> Не, все, надо просто загнать їх, хай йде в парк. Все, все, больше ми, ми походу, їй нічим не поможемо. Вот такі діла. Хай бігає, може, там уже хтось і знайде. Тобто ми свою місію виповнили, да, так сказати би.
Ну да.
Все. Тобто нам, ми не хотіли з'їсти собаку, ви не подумайте. Тобто у нас їсти хватає, що хотіли допомогти, може, там на ній бірочка є де-небудь, де може вказано її адресу. Так що такі ми молодці.